Хочу вам показати ще одну корисну, важливу лікарську рослину, дуже розповсюджену, про яку багато хто знає. Це кропива дводомна. От подивіться, тут у нас цілі зарості її. Рослина дуже важлива, і всі знають, що якщо доторкнутися до кропиви, то отримаєте такий болючий опік. У неї кругом на листі, на стеблах є такі малесенькі-малесенькі ворсинки, як голочки, в яких всередині мурашина кислота. І от коли доторкаєшся до тіла, то кінчик цієї ворсинки відломується і вприскується під шкіру мурашина кислота. Але, ну, окрім того, що вона болюча, так рослина захищається від хижаків, від людей, вона має ще й лікувальні властивості. Люди спеціально кропивою лікують себе від різних хвороб, особливо суглоби лікують. Також молоду кропиву додають в різні страви, коли ще навесні зелені дуже мало, салати, супи. Добре поїдається худобою. Я бачила, як люди заготовляють спеціально кропиву для домашніх тварин. І це важлива медоносна рослина. Я на ній знімала, ви вже бачили, мабуть, навесні дуже багато різних цікавих комах. Ну, важлива кормова, лікарська, технічна рослина. Ну, будете знати, як виглядає кропива дводомна.